Добрий день. Комісія з питань бюджету та економічного розвитку Чортківської міської ради восьмого скликання 24 жовтня 2024 року. Шановні депутати, розпочинаємо роботу комісії. На чергове засідання комісії прибуло четверо депутатів із п'яти. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. Хто за те? Порядок денний комісії вам розданий на руки. В порядку денному є троє питань. У кого будуть якісь пропозиції до порядку денного?
З голосу.
І в мене
Будь ласка, Натуркач.
Прошу внести з голосу питання, проект рішення щодо внесення змін в рішення сесії міської ради від 22 року 939.
Добре. Вас.
Прошу внести зміни до програми матеріально-технічного та фінансового забезпечення військових формувань. Питання про зміни до бюджету для того, щоб закупити безпілотні літальні апарати для військових.
Зрозуміло. Значить, 5 питань.
Ні,
Прошу проголосувати за зміни. Хто за те, щоб включити в порядок денний 5 питань, прошу проголосувати. Хто за?
З голосу два.
Так. Запрошую для надання інформації по першому питанню Натуркач Андрій.
Перше питання щодо затвердження, щодо внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми підтримки комунального підприємства Агенції місцевого економічного розвитку. Сьогодні ми забрали з метою оплати своєчасної податків, орендної плати за земельну ділянку, яку договір підписали на тому тижні між Агенцією економічного розвитку та міською радою. Просимо внести зміни в програму підтримки під комунальне підприємство Агенції місцевого економічного розвитку. Це там збільшиться суми на оплату праці, тому що в нас вже є ще один менеджер на роботі, на оплату податків, орендної плати, яка буде поступала за земельну ділянку в міський бюджет. І там деякі речі, що докупити щодо технічного оснащення кабінету працівників, обладнання.
Зрозуміло? Чи є запитання до доповідача? Немає. Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Пропонується даний проект рішення винести на розгляд сесії. Проект номер 2. Запрошую для надання інформації по другому питанні Войцеховську Наталію. Про забезпечення теплопостачання будівлі соціального гуртожитку територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Чорткова. Будь ласка.
Враховуючи клопотання директора територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Руслана Пліщука, Пропоную Чортківській гімназії номер 3 Романа Ілляшенка здійснювати теплопостачання, опалення на безоплатній основі будівлі соціального гуртожитку територіального центру соціального обслуговування міста Чорткова за адресою вулиця Коновальця, 13А. Також керівнику Чортківської гімназії номер 3 здійснити всі організаційні питання щодо теплопостачання нашого центру соціального обслуговування. В зв'язку з тим, що у нас одна котельня опалює два об'єкти, надійшла така пропозиція і прийнята така є пропозиція забезпечити теплопостачання безкоштовно мешканців, які проживають в даному територіальному центрі. Оплата за спожите тепло буде здійснюватися з бюджету.
Чи в когось якісь запитання?
І в що це нам вилиється з бюджету?
Яка це буде ціна питання?
Яка це буде ціна питання? Скажіть, будь ласка, мені здається, що не мала.
Ну, по-перше, ні, я не думаю, що вона буде велика.
У вас є лічильники на тепло окремі?
Дивіться. Ситуація яка? Це, ну ви розумієте, це був один комплекс з одною котельнею, так?
Ну.
Тобто у вас окремого обліку немає?
У нас, ні, у нас є окремий свій тепловий лічильник, але він не встановлений там не тепломережею, нічим. Це суто для нашого контролю, так?
Внутрішні.
Ви ж розумієте, що школа не має таких кведів і такого права, щоб виставляти нам рахунки за якесь там теплопостачання, бо це, ну, це буде якби не сильно в правових межах, так?
М?
Ну ви дивіться, ви, ні, то це трошки не так, як в міській раді, бо у вас,
Це буде компенсаційні видатки. І у нас ця будівля...
Тихо, тихо, по одному. Що?
Так, ця будівля в нас утеплена, по-перше, там у нас стоїть тепловий пункт.
ну,
По-друге, ми вже на тому році, ми коли робили пуски, коли ремонтували і так далі, ми вже знаємо, що ця будівля споживає навіть менше заявленого, дуже мале споживання.
так.
І в зв'язку з тим, що це один комплекс, не можна його не розділити, не розмежувати, ніяк, це одна котельня.
Дивіться, ще плюс до того, що сам ремонт котельні відбувся за кошти, призначені по проекту для ВПО.
Так. На територіальний центр.
Тобто в нас був обов'язок в договорі і між нами і міжнародними нашими партнерами, що ми взагалі мали їм надавати повністю всі безоплатні послуги, і тепло, і воду, і світло. І, ну, це була перша умова, коли вони нам давали транш в розмірі майже 2 мільйони євро. І плюс до того, що школа також використовує укриття в цьому самому гуртожитку. Тобто діти зі школи теж користуються тим укриттям, а це не мало не було.
Ні, ну це один комплекс.
Ну, це один?
Зрозуміло. У мене є пропозиція до керівника директора територіального центру Пана Руслана Пліщука, щоб даний прилад обліку, який є, він у вас є на балансі в тепловому пункті, був задіяний, і ми за цей опалювальний період знали кількість спожитої.
А як по-іншому? Так?
Дивіться, він задіяний.
Ні, ну щоб ми знали на майбутнє, скільки нам опалювальний сезон обійдеться для бюджету громади.
Я вам більше скажу, тепловий пункт досить розумний, і він буде брати тільки стільки, скільки потрібно для
Він задіяний і працює.
Ну от
певної температури.
Ні, ну ви знаєте, там приміщення досить немале, і там вже не будемо казати, що так буде мало брати.
ми хочемо просто побачити там квадратів.
То буде брати стільки, скільки треба, стільки воно буде брати.
Так, буде мало брати. Але побачимо.
Я думаю, що
Побачимо.
Але то буде освіта оплачувати тепер.
це є велика сума буде. Це не...
І це з один бюджет.
Так, це буде освіта транзитом оплачувати.
Ну, то я розумію.
За рахунок бюджету, щоб...
Це може, дивіться, це так само, що можна дати територіальному центру, і ми будемо їм відшкодовувати, але просто нема механізму такого.
Ну, та, ні, ми розуміємо.
Але це одні ті самі гроші.
Ну, я ж я за що говорю? Що то буде
Тому що їм потрібно
Немає більше?
що
розробити розрахунки, скільки вони палять дровами. Їм треба постійно сидіти і рахувати, скільки вони спалили дров, скільки спалили газу, скільки пішло на електрику насосів, скільки пішло на оплату праці. Це все має бути калькуляція. Хто цю калькуляцію затвердить? Щоб цю калькуляцію зробити, ну,
У мене питання до освіти, немає нікого з освіти. Там облік, там
Як, є два чоловіки.
А вон є.
є... Хто є?
Є.
Станіславович є.
А, є Станіславович. Скажіть, будь ласка, там є лічильник на облік загальної котельні?
Загальної?
Загальної. Там, де на дрова палять.
Певно, що немає.
Напевно, що
теплового в них, напевно, що немає.
Немає.
Теплового. От кілька.
Вони тільки обслуговували один комплекс, так.
ну, я розумію, що немає.
У нас стоїть тепловий.
Так, ви маєте свій внутрішній.
То,
А,
Вони свого не мають, ні на їдальню не мають, ні туди не мають.
дивіться, того року він показав нам 17 гігакалорій в місяць, але ну, то була тепла зима.
Ясно.
Розрахунок тепломережі був 50 гігакалорій в місяць, що ця будівля буде
Зараз прийде Миколаївна пояснить.
ну, я ж кажу, 17 калорій спожили.
споживати.
Тобто за рахунок того, що гарно утеплена будівля,
Тоді ті гроші, що були вам передбачені, перекинули на школу-інтернат.
воно не так вже багато. Ну, я розумію, що це будуть видатки однозначно. Так це
Миколаївна, ходіть сюди на хвильку. Зараз точно скаже, що ми вже балакали.
Що, чекаємо на Людмилу?
Ну так, там вона зараз підійде, то вона вам пояснить вже по тому питанню.
Давайте ми поки вона прийде, може, третє питання.
Добре, то зробимо перерву в цьому моменті і переходимо до слідуючого питання.
Третє.
Яке це номер?
Третє.
Третє питання про затвердження протоколу номер 1 засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації, що належить комунальному підприємству «Благоустрій» Чортківської міської ради, автогрейдер ДЗ-143. Будь ласка, доповідає Гнатюк.
Було засідання комісії щодо продажу автогрейдера на аукціоні за вартістю 518 тисяч 300 там і 310 гривень. Було складено протокол аукціонної комісії і просимо їх, щоб його затвердити на цій сесії.
Там виходу не буде, там розігнати. Інакше нічого не вийде.
Можливо, це
Чи є запитання?
Нема.
Немає.
Немає. Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? За 4 рішення прийнято.
Нема послуги робити послуги.
Переходимо до слідуючого
Вони не мають права робити, надавати послуги з опалення.
питання порядку денного.
З голосу.
З голосу вніс Натуркач Андрій внесення
Розумієте? Тільки так. Коротше, школа не має права надавати послуги по опаленню.
змін в рішення сесії міської ради від 04.02.2022 року номер 939.
Хоче нам
Будь ласка.
Прошу внести зміни в дане рішення від 2022 року. Це було рішення про затвердження результатів конкурсу з відбору керуючої компанії індустріального парку в додатку до підписання договору між керуючою компанією і міською радою, як замовником
Опалення з одного котла надавати школа. Воно нагріте, одне питання опалення. Школа має це. І теплові лічильники. Розумієте, не знають, скільки
Присідайте.
була зроблена технічна помилка, неправильно не вказано було неправильне цільове призначення земельної ділянки. Замість коду класифікації земельної ділянки 1102 було вказано 1101. Просто
Технічне питання.
вносить, так, це технічне, вноситься зміни в додаток до того рішення, до договору в пункт 1.3.
Є запитання?
Нема.
Немає. Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? 4 за, рішення прийнято.
Повертайтеся до другого.
Рішення. Пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії.
Поверніться до другого.
Оскільки прийшла
Так.
пані Людмила Поліщук, повертаємося до питання порядку денного
Два.
номер 2 про забезпечення теплопостачання будівлі соціального гуртожитку територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг міста Чорткова. Ми тільки що розглянули лист прохання територіального центру, інформацію від Войцеховської Наталії стосовно цього.
Так.
І в нас виникло запитання стосовно визначення вартості опалення,
Для чого?
щоб знати в майбутньому, скільки буде вартувати їхній об'єкт.
Ми подамо?
Чи є у вас, маю на увазі, якийсь лічильник передбачений на загальній котельні щодо кількості вироблених гігакалорій?
Лічильники є в гуртожитку. Всі лічильники є в гуртожитку, які.
Гуртожитку, а чи у вас є на ваш...
А для чого самі для себе лічильник тепловий ніхто не ставить, це дорого.
Людмила Миколаївна, я вам скажу, в чому справа. Я вам скажу, в чому справа. Справа в тому, що ми кажемо, а що це ми маємо оплачувати з нашого бюджету
То це питання точно не до мене, це питання до другого розпорядника коштів.
людям, які там живуть. Вони майже всі працюють, вони можуть оплачувати, можуть оплачувати.
А чого ми? Правда? У нас там живе.
Стеф Михайлівна, я тішуся, що ви опрацювали лист, а пана Пліщука треба було ще є підготовчі документи керівника гімназії, є відповідь керівника житлово-комунального господарства, де чітко це все було прописано, можливо, ви і маєте ці підготовчі
Розумієте? От справа тільки в тому. І
Маю, у нас є.
документи.
Який лист зачитати?
От. Мені особисто Я не знаю, якщо ви там щось не зрозуміли, то можете читати, я поясню, але там чітко пише, що керівник гімназії звертається до вас з клопотанням, аби надати дозвіл на можливість утеплювати гуртожиток соціального, так, опалювати.
Це вона так само захотіла, директор гімназії?
Все, тому, Прошу?
Вона сама так таке бажання виявила, щоб утеплювати.
В неї альтернативи немає.
Ну, а по-іншому як?
Дивіться,
Ну а школа не користується укриттям, діти не ходять в укриття.
Ну, укриття тут ми можемо
Та при чому укриття? Укриття ми можемо
Вони мусять ходити.
За рахунок грантових коштів ми відремонтували дуже добре
Смислі мусять ходити?
Всі
цю Зменшили
То мають мерзнути?
Садочки всі ходять, укриття в школу, туди, туди.
споживання, газу і того всього навіть на опалення загальноосвітньої школи. Зараз, враховуючи ті всі, ну, заходи щодо реконструкції тієї котельні і зменшили споживання, нам необхідно подати теплопостачання на цей об'єкт. Для того, щоб хоча б на цей період опалювальний, тому що по-іншому ми їх обігріти, цих людей, ми не зможемо. У нас там живуть люди з інвалідністю.
Є певне правове коло, яке визначає порядок надання можливості опалювати.
Там старші люди, там діти. І в зв'язку з тим, що там немає по-іншому, як все це опалювати, є така пропозиція опалювати їх за рахунок міського бюджету. Там зроблені всі заходи щодо економії цього тепла.
Зараз всі люди, пенсіонери прийдуть, будуть просити, щоб ти
Ну, так.
Ну, дивіться, це моя особиста думка, вибачте, що перебиваю. Там одна котельня, альтернативи немає.
Тому треба рішення органу місцевого самоврядування, яке надає право котельній гімназії подавати тепло до гуртожитку.
Альтернативи немає. Раз, по-друге, Як може
В цьому питання.
Тобто були грантові кошти,
гімназія брати плату?
Вони не мають права брати плату.
треба було котельню
Як може брати плату, як ми не знаємо вартості, хоча б опалювальний сезон пропалити і знати, яка буде вартість одної
То вони чому вони за що будуть платити?
То є- ні,
Та ні, вони платять за світло, за воду, за сміття.
Андрій Богданович, для того, От для того я покликав Людмилу Миколаївну, щоб ми знали, скільки буде вартість всього вироблених гігакалорій повністю всієї котельні, включаючи три корпуси, навчальний корпус, їдальні і цей.
Вони за все платять. Єдина проблема у нас опалювання.
Кінчиться опалювальний сезон і навіть для...
Ну, зараз ви розумієте, допоки ми не подаємо тепла, ми не маємо можливості подати правдиві показники по цьому питанню.
Але у вас просто немає самих лічильників
А чому вони платять?
Але вони пройде опалювальний сезон, вони все рівно не зможуть сказати, скільки куди пішло тепло.
Мова йде
Ви не зможете цього сказати.
Я зможу сказати.
По площі.
Він може сказати.
Можу сказати.
Ви можете сказати гігакалорії, а я хочу знати, скільки гігакалорій буде споживати два корпуси гімназії Ілляшевича.
Я вам зразу скажу,
Це ж не Зараз ставити лічильники, своя школа, своє виробляє тепло і ставити тепло.
Мінусуєте
Законом
Це просто загальні витрати будуть
На метр, хіба тоді ми, Миколаївна, зробимо розрахунки на метр квадратні, беручи якийсь коефіцієнт утеплення.
Закон України про теплопостачання, він каже про те, що є витрати, які обраховуються і по лічильнику, а якщо це власне споживання, так як відбувається в школах, це власне споживання, то йдуть витрати тільки на споживання газу. Ми можемо взяти за опалювальний період вартість спожитого газу. Далі на заробітну плату тих працівників, які там працюють, на електричну енергію і на воду. І коли у нас вже під кінець опалювального періоду будуть оці всі витрати, Так, ми зможемо з вами бачити.
постатейні.
І в той же час у нас будуть показники вашого
навчального корпусу і
цього. І ми тоді вже побачимо, яка сума і як це воно відбувається. На сьогоднішній день нам важко сказати, які це будуть.
А то є якісь вимоги, що вони не будуть платити за газ?
Вони
жильці.
Сам гуртожиток містить не тільки кімнати для проживання, а й містить інші і різні соціальні там кімнати.
Є
спільного користування, є підвали, є
місця загального користування.
Ні, там ще є укриття, де теж перебувають діти, воно теж опалюється. Там також є харчоблок, де готується їжа для дітей, і вона теж опалюється. І воно все це теж спільне. Це один майновий.
А харчоблок, пане Руслане, від вашого лічильника окремо. Зрозуміло.
Туди і туди, там немає цього.
Так, на цей період
Як не йде?
Це не взагалі
Та переробляли того року повністю теплотрасу.
спожиття тепла
Не буде.
Ми не людей звільняємо, ми
Але до нього зайшов лічильник вхід в гуртожитку, а туди йде
Ні, ми людей звільняємо. Там же ж люди живуть, а не центр сам існує.
В даному випадку ми саме територіальний центр, ми дозволяємо, надаємо дозвіл загальноосвітньому закладу опалювати територіальний центр. Там і Але там не тільки проживають, там і також
Але ж там проживають.
будівля
є
Ну чекайте, я розумію, але 45 чоловік сімей живе.
територіального центру. Так, що
Ні, та інакшого виходу нема на цей рік. Яка різниця?
Ну, але платити, ну можуть люди.
А як можна платити?
А як то? Вони нема просто...
Ну як, по кубатурі,
А ви куди будуть платити?
Тепломережа.
А люди як платять?
Ні, та тариф
Є геокалорія, є ціна.
Це не комунальне підприємство подає тепло.
Так.
Стоп, я зі всіх виступів я зрозумів Один знаменник. Значить, для того, щоб навіть виставляти рахунок проживаючим, нам потрібно знати вартість гігакалорій, чи проведений через лічильник.
Так. Так.
Заоблікований він буде тільки в територіальному центрі, в тих двох корпусах не буде. Тобто, якщо навіть в якомусь моменті потрібно буде людям заплатити, нам потрібно буде брати розрахункову вартість, яку нам зробить відділ освіти за весь опалювальний період, виходячи з коефіцієнта, який має територіальний центр, що він там утеплений, чи будемо брати
Базовий період.
Ну, до цього немає нічого.
пропорційно до площі.
Утеплення, але спожиття йде. Яка різниця?
Спожиття йде. Ну, то тоді, значить, побачимо по
Просто менше, ніж би, наприклад, до відношення того року.
Так,
результатах опалювального сезону, що можна буде пред'явити рахунок.
Розділимо на метри квадратні і покажемо, яка.
Людям, як повідомлено, які проживають там, коли вони заселялися, що вони будуть платити за всі послуги, чи ми будемо їм робити
За всі їм повідомлялося, наскільки я знаю.
їм виставляється просто рахунок.
Вони зараз платять нормально за світло, платять, за воду
Там є договір заключений.
За все.
платять і за вирішення
згідно лічильників.
Згідно
згідно лічильників.
Так.
лічильників тарифів платять.
Так. Де це можна облікувати і порахувати.
Так.
Нам, ну, одним словом. То можна порахувати одним словом.
Одним словом, голосуємо.
Давайте на сесію виносимо, там більше депутатів, а що ми будемо брати таке на себе? Виносимо на сесію і хай рішають.
То воно і так на сесію.
Воно так на сесію. Ви виносите на сесію.
Звичайно, що так. Ну.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію і в більшому крузі це питання більш детально проговорити і прийняти рішення. Дякую. Виноситься на сесію порядок денний, а там вже будуть визначатися депутати голосування. Так, слідуюче п'яте питання про внесення змін до бюджету. Будь ласка.
То я буду коментувати. Питання внесення змін до бюджету стосується тільки одного переміщення по загальному фонду по двох програмах.
Я згідний з цим.
То не згідні, там немає наші права, повністю це зробити.
Ми збільшуємо видатки по програмі розвитку підтримки надання
Цього року. І все.
Але людям сказали,
адмінпослуг на території Чортківської міської громади на 36
Куди воно суму?
що ми їм зараз відтермінування робимо, ми можемо зробити їм мінімальну вартість.
804. По загальному збільшуємо, по спеціальному цю ж суму зменшуємо і по іншій програмі матеріально-технічного і фінансового забезпечення військових формувань і військовослужбовців, призваних на військову службу, 99 600 теж по загальному збільшуємо, а зменшуємо цю ж суму по спеціальному.
Подали таку тепло. Не має хто набрати права це голосувати.
На позачергову тільки оце виноситься переміщення в межах оцих коштів, яке буде переміщено із загального до із спеціального до загального.
На цю суму.
На цю суму, так, дві програми І це, в зв'язку з терміновим придбанням їм там потрібно, поки буде чергова сесія.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Немає. Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Дякую. Пропонується даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії. Комісія закінчила роботу. Всім дякую за участь.
Почекайте.
Мгм.